Як студентам з України виїхати під час воєнного стану та які документи для цього необхідні? Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік і ви на каналі Я Емігрант. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України. Чоловіки віком від 18 до 60 років, які є здобувачами неповної вищої та вищої, аспіранти, докторанти, що навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в Україні, не підлягають мобілізації під час воєнного стану, але разом з тим не можуть виїжджати за кордон. Студенти, які здобувають освіту в іноземних навчальних закладах, але під час воєнного стану та мобілізації перебували в Україні, можуть перетинати кордон для продовження навчання, але для перетину кордону необхідно буде мати наступний список документів. Перше – це студентський квиток або студентська віза. Друге – це перекладені та нотаріально завірені документи про навчання особи у закордонному вищому навчальному закладі. Третє – це військово-облікові документи з записом про надання їм відстрочки від призову. І четверте – це довідку, видану військкоматом для виїзду за кордон. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк в підтримку наших Збройних сил України.